Загальна кількість звернень до Центру надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради з першого по п'ятнадцяте вересня складає дві тисячі сто вісімдесят вісім. З них сто п'ятнадцять послуги міської ради, триста чотири державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, двісті сімдесят два державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, двісті двадцять реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання. Видано двісті тридцять вісім витягів з реєстру територіальної громади, сто чотири довідки про зареєстрованих осіб, сто тридцять три відповідей на запити. Прийнято двісті сорок чотири заяви на призначення усіх видів соціальних допомог, оформлено шістнадцять комплексних послуг «Є-малятко», оформлено та видано сімдесят ай ді-картки, сто дев'яносто два закордонних біометричних паспорта, прийнято двісті вісімдесят чотири письмових звернень від громадян, сім послуг Держгеокадастра, двадцять два документи дозвільного характера, взято на облік та видано двадцять шість довідок для внутрішньо переміщених осіб.